Вітаю! Сьогодні у нас підсумковий урок по темі іменник, і сьогодні ми будемо з вами повторювати, узагальнювати та закріплювати все те, що ми з вами вивчили про іменник. І так, розпочнемо нашу подорож. Сталося так, діти, що наш сніговик, та, який незнайомий ще поки з іменником, не зміг народитися, та, так би мовити. Тобто сніжок трошечки припорошив, але сам сніговик так і не з'явився. Для того, щоб він з'явився, нам потрібно з вами відімкнути замок у чарівного сундука. Для цього потрібно виконати завдання від зими, адже зима – це іменник, так? Тому вона приготувала нам завдання. І так, перше завдання ми з вами виконаємо після того, як запишемо у зошити сьогоднішнє число і класна робота. І так, перше завдання від зими таке. Нам потрібно з вами розподілити слова, ось ці, які ви бачите зверху на такій блакитній хмаринці, у дві колоночки. Перша колонка зліва – це будуть слова, які відповідають на питання «хто», а це питання іменника. І друга колонка – це будуть слова, які відповідають на питання «що». Це друге питання іменника. Отже, зараз ми вже з вами пригадали, що іменник – це частина мови, яка називає предмети або об'єкти та відповідає на питання «хто» або «що». І так розпочинаємо нашу роботу і записуємо серед цих слів ті, які у нас відповідають на питання «хто» у першу колонку. Читаємо слова. Перше слово «місто». Воно не піде в першу колонку, воно відповідає на питання «що». Далі дерево. Також відповідає на питання «що». Равлик. Так, равлик – це хто? Отже, записуємо з великої букви Р слово равлик. Зліва будемо формувати колоночку. Равлик. Далі ми бачили вже, давайте буду закреслювати, щоб ми не плуталися. Слово місто і дерево також давайте запишемо, але тепер вже в праву колоночку, тому що вони відповідають на питання «що». Місто, давайте також з великої букви, це буде перше слово в колоночці. Так? Місто. Далі дерево нижче вже з маленької букви, це теж що? Дерево відповідає на питання «що». Так, закреслюємо. Далі гудзик. Правильно, дітки, це теж буде нежива істота. Відповідає на питання «що». Гудзик.
Далі наступне слово. Гава. Так, це жива істота, отже, гава піде вже у першу колоночку. Записуємо гава. Далі метро. Що? Правильно, записуємо в другу колоночку. Метро. Будівельник. Так, дітки, це жива істота, це назва професії, ми з вами говорили про це, так? Отже, це іменник, який буде відповідати на питання «хто?», бо це людина, назва її професії. Записуємо будівельник. І останнє у нас слово сусід. Ну, звичайно, діти, це теж жива істота. Отже, записуємо слово сусід також в першу колоночку. А тепер давайте пригадаємо. Ті слова, які ви записали в першу колоночку, відповідали на питання «хто?». Давайте напишемо олівчиком над ними «хто?» питання і пригадаємо, що такі іменники називають істот, живих істот. Так? Отже, якщо жива істота, то значить цей іменник буде відповідати на питання «хто?». Олівчиком давайте понаписуємо. І далі друга колоночка – це були слова, які відповідали на питання «що?». Отже, це не істоти, не живі істоти. Вони не можуть рухатися, говорити і так далі. Чудово. І так, ми вже близько до відкриття замку, щоб прикрасити нашого сніговичка. Продовжуємо далі. І завдання від зими наступне таке. Зима просить пригадати нас загальні та власні іменники. Які з тих, які подані в сніжинках, є загальними, а які власними? І так, для того, щоб пригадати, давайте е, згадаємо правило, що власні іменники – це є власними назвами якихось предметів або об'єктів, <clears throat> тобто власними іменами. А це імена, прізвища та по батькові людей, клички тварин, назви гір, річок, морів, озер, водоспадів, океанів. Так, і, власне, це ми з вами вчили, тому зараз ми з легкістю віднайдемо загальні та власні іменники. Причому наш, наша хуртелиця зимова просить поєднати сніжинки, а саме е, загальний іменник з його власним іменником. Наприклад, Херсон, сніжинку ми поєднаємо із словом місто, сніжинка місто, тому що Херсон – це місто. І таким чином ми з нового рядка записуємо Херсон з великої букви, бо це є власна назва.
Херсон і місто з маленької, бо це є загальна назва населеного пункту. Поставимо кому та поглянемо далі, які іще нам потрібно з'єднати між собою власні та загальні іменники. Далі у нас є гора і шукаємо, це загальна назва, так, природнього об'єкта, об'єкта неживої природи. І нам потрібно з'єднати це слово з власною назвою гори. Так, давайте прочитаємо. У нас є слова Пушок, Азовський, Менчул, Оксана, кіт, море і сестра. Так, за значенням підходить Менчул, діти. Дійсно, це така гора, яка одна з гір Карпатських, яка знаходиться в Західній Україні. Отже, так і записуємо. З маленької букви пишемо слово гора і з великої Менчул, тому що це її власна назва. Ставимо крапку, кому і продовжуємо. Далі у нас ще залишились іменники. Оксана, Пушок, Азовський, кіт, море і сестра. Давайте поєднаємо сніжинку Оксана і знайдемо до неї, це власна назва, ім'я, знайдемо до неї загальний іменник. Який підійде? Кіт, море чи сестра? Так, звичайно, діти, сестра Оксана. <clears throat> І так записуємо, продовжуємо. З великої букви пишемо Оксана і з маленької сестра. Оксана, тому що це є власна назва, ім'я, і сестра з маленької, бо це є загальна назва родинного е, зв'язку. Оксана і поряд сестра. Ставимо кому та шукаємо наступну пару. У нас залишилося кіт, море, Азовське, Пушок. Так, я думаю, що всі ви здогадались, що Азовське – це море. Ми записуємо цю пару слів. І так, пишемо далі. Азовське море. Азовське з великою, бо це його є власна назва, власне ім'я. Азовське. А море з маленької, бо це назва водного об'єкта. І залишився кіт Пушок. Давайте запишемо його. Кіт з маленької, бо це загальна назва тварини. А ось Пушок – це є власна назва конкретного кота, тобто кличка кота. Отже, Пушок буде писатися з великої букви. І поставили крапку.
Ми ще на крок ближче з вами до відкриття нашого сундучка. Ви молодці, чудово впоралися з роботою, але це ще не все. Наші друзі дуже люблять грати взимку у сніжки, і ви, я впевнена, також. Тож зима приготувала вам сніжки і хоче, щоб ви повернули сніж... слова в сніжках навпаки. А саме, якщо слово вжите в множині, то його треба записати в однині. Або якщо слово на сніжках в множині, то його треба записати навпаки в однині. Тобто перекидуємося сніжками, міняємо число слів. Давайте розпочнемо зі слова «зорі». Закреслимо його або обведемо, щоб не загубити, яке слово ми вже опрацювали. І з нового рядка, з великої букви, записуємо з нового рядка слово «зорі», ставимо тире і запишемо це слово навпаки в однині. Так, дітки, це буде зоря. Далі свято, воно одне, записуємо його. Свято, воно одне, ставимо тире і навпаки. Багато – це свята. Свята. Що змінилося в слові? Так, остання буква, закінчення було свято, а тепер стали свята. І ще змінився наголос. Запам'ятайте, у множині це будуть свята. Далі торт, у однині один торт. А якщо їх багато, поставимо тире, це будуть торти. Торти. Змінилося у нас те, що з'явилося в кінці буква «и». І наголос не змінився. Торт, торти. Зверніть на це увагу та запам'ятайте. Далі тижні, їх багато, записуємо тижні, їх багато, ставимо тире та міняємо це слово навпаки на один. Один тиж день. Ми з вами вчили. Пригадуйте, що в цьому слові з'являється буква Д. Чудово. Друзі, їх багато, записуємо. Друзі, їх багато, але один друг. Друг. Змінилася форма слова. Так, дітки? Друзі, друг. Зникла буква З і буква І. Замість неї з'явився, з'явилась буква Г. Або подруга. Так, діти. І останнє слово стіл, він один, записуємо. Стіл. Ставимо тире, а багато – це столи. І ми бачимо, що змінилася всередині голосний, е, буква, яка позначає голосний звук. І змінилася на О. Отже, стіл, а багато столи.
Чудово! Поставте на паузу, якщо ви не встигли все записати, і ми продовжуємо далі. А далі я вас вітаю! Наш чарівний сундучок відкрився, і ми можемо з вами нарешті прикрасити нашого сніговичка. Що ж тут у нас є у сундучку? І так, у нас тут є з вами ось такий гарний шарфик. Який же це сніговик, у якого немає ручок та у вигляді гілочок? Мітлу обов'язково дамо йому в ручки. Ось так він буде тримати мітлу. Моркву також додамо обов'язково. Так, має бути ніс у вигляді моркви. Оченятка це в нас будуть ось такі. Якісь ягідки, мабуть, да, дітки? Далі шапка, щоб не змерз наш сніговичок. Обов'язково вдягнемо йому ось таку шапку. Вдягнули. Супер! Ну і пуговки, щоб був гарний у нас сніговичок і яскравий. Так, зараз ми йому їх поправимо, щоб вони були на потрібному місці. І наш сніговичок тепер в компанії іншого сніговичка. Йому не сумно. Молодці, діти, ви допомогли вдягнути нашого сніговичка. Отже, тепер він справжній і народився. Дякую вам, ви молодці. Ага, що ось посмішка загубилася, діти. Так. Щоб він був веселенький і посміхався. Зараз поправимо йому. О, супер! Все, на цьому в мене все. До зустрічі!